Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Fusion. Автомобіль у нас 2018 року випуску у чорному кольорі в седані з 1,5 бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ на усіх дверях. Всередині нас зустрічає темний шкіряний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал, також присутня пам'ять сидінь, мультикермо, датчики світла та дощу. Сидіння шкіряні в хорошому та збереженому стані. Регулюються вони у нас електрично. Пробіг у автомобіля 112 тисяч кілометрів. Тут у нас, відповідно, штатна система мультимедії, двохзонний клімат-контроль, також підігрів передніх сидінь, автоматична коробка перемикання передач та система старт-стоп. Позаду сидіння також в хорошому та збереженому стані. Електросклопідйомники позаду також. Велике та вмістке багажне відділення. Також у нас присутня камера заднього виду та задні парктроніки. Автомобіль повністю обслужений. На пробізі у 100 тисяч він пройшов глобальне ТО, замінили ГРМ, повністю перебрали ходову частину, масло в коробці, масло в двигуні. Наразі автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.